Новий Биків – одне з тих сіл Чернігівщини, яке у березні окупували ворожі війська, ховаючи техніку у дворах. За цей час було зруйновано десятки будинків, але найгірше, що загинули люди. Місцеві з жахом згадують весну, на очах з'являються сльози.
Хата згоріла дванадцятого березня. Згоріла, але ніхто її не тушив. Що ж, так вийшло. Я п'ятдесят років прожила в цій хаті, ніколи не думала, що так вийде, що прийдеться в старості приходити сюди.
Любов Васильівна втратила все, що мала. Мешкає у дітей, але сподівається повернутися у власну домівку. А поки для таких, як вона, у Новому Бикові звели модульне містечко на двадцять дві родини. Житло тимчасове, але й такому селяни раді, бо пережили страшні часи.
Не можу без сліз говорити, щоб отаке село, така країна, і отак падлюки знівечили. Скільки людей загинуло, стільки осталось сиротами, каліками. Це просто не можна передати оцього всього. Дуже вдячний всім оцім державі нашій, в першу чергу, і тим, що нам спонсорують, допомагають вижити. В перші дні особливо було дуже важко. Зараз трохи наче притуплюється, але воно ніколи не забудеться, оце страхіття.
Модульні конструкції передав уряд Польщі на безоплатній основі за домовленостями з Міністерством розвитку громад України. Місцева влада бере на себе утримання містечка. Його мешканці не платитимуть за проживання та комунальні послуги. Обласна військова адміністрація посприяла із забезпеченням побутовою технікою. Місцеві аграрії теж допомогли з облаштуванням. Модульне містечко у Новому Бикові третє, яке встановили на Чернігівщині. Загалом по Україні таких вже дванадцять.
На цьому місці були у нас дві будівлі, одне інфекційне відділення, друге відділення було екстреної допомоги, вони були вщент знищені. Так, ми зробили тут площадку. На сьогодні ми маємо заселити сімнадцять родин із двадцяти двох, як передбачено це модульне містечко.
Тут є всі необхідні комунікації, забезпечено і мікрохвильовими пічками, і холодильниками, і телевізор, і пральні машини, тобто все для першочергового комфорту людей.
Крім зруйнованих житлових будинків, у Новому Бикові постраждала майже вся соціальна інфраструктура. Частину вдалося вже відремонтувати, але над відновленням доведеться працювати ще довго і на це потрібна допомога.
Вся інфраструктура пошкоджена. Пожежна частина зруйнована, відновлена, будинок культури, сільська лікарська амбулаторія, школа, дитячий садочок. Все пошкоджене. Все, що було пошкоджено Не сильно, ми своїми силами відновили там покрівлю будинку культури, о, відновили покрівлю і стіни пожежної охорони, як, ну, які працюють уже цей. Е, Відновили водогін, тому що скважина була е, зруйнована і водонапірна вежа також простріляна спеціально зверху донизу.
Багатодітна родина Інни відновлює свій будинок з нуля. Держава і місцева влада допомагають будматеріалами. Волонтери звели стіни. Сім'я сподівається до зими навести дах і встановити вікна.
Ну, в нас тут м, проживає, ну, було б сім чоловік, зараз на даний момент шість. Це я, мій чоловік, троє наших дітей і мати моя. Ми оставили фундамент той самий, ми зняли тільки ряд цоколя і вже по цоколю ми тут трохи зробили перепланіровку. Балки майже всі готові, стропила готові. Ну, я думаю, якщо хтось із волонтерів ще положе, поможе доложити все це, то ми до Нового року накриємо її. І вікна, вікна ми вже теж замовили.
Новий Биків оговтується, але ще довго загоюватиме свої рани.